Я вибачаюсь. А скільки треба е, заробляти в місяць, щоб для комфортного проживання у Вінниці?
сто тисяч доларів.
Доларів?
Угу.
А на вашу думку?
Я не знаю, я не з Вінниці.
Да. А ви скільки заробляєте в місяць?
Ноль.
Ноль.
Я школярка.
А, а як ви думаєте, скільки я заробляю в місяць?
Десь
Скільки?
п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят тисяч?
Да.
Ні. На жаль, ні. Набагато менше. Ладно, гарного вам вечора. Що, кажіть, кажіть.
Ні, нічого, просто я трошки в шоці.
Я теж. Ну, мені не вистачає, щоб прожити в Вінниці. Тобто я бомжую, скажімо так.
М.
Я виживаю.
Я зрозуміла.
Вам желаю бути дуже багатими людьми.
Дякую.
Все, гарного вечора. Дівчата, я вибачаюсь, а скільки треба в Вінниці заробляти грошей для комфортного проживання у Вінниці?
<laughs> Дуже багато.
Ну, скільки приблизно десь, на вашу думку?
Е, може, тридцять тисяч десь.
В місяць, да? А ви, на вашу думку?
Я думаю, так само.
Так само, а ви?
Да, десь тридцять.
Добре, гарного вам вечора. Дякую. Скажіть, будь ласка, я Олександр, як вас звати?
Івана.
Дуже приємно. Скільки треба у Вінниці у місяць заробляти, щоб комфортно проживати? От на вашу думку, от там на харчування, на проживання, на розвлечення. Скільки, на вашу думку, от для комфортного проживання?
двадцять не менше.
двадцять тисяч гривень?
Ну, це як для мене.
Угу. Ну, як для вас, да, як для вас.
А, а для мене двадцять. Тому що житло коштує дорого.
Десь двадцять. Да, я розумію.
І ціни на все.
Да. Дякую вам за думку, гарного вам вечора, Світлана. Дякую.
Дякую.